Ось і наш бегемотик, і інопланетний провідник прилетіли на землю. Агов, але це ж не місто восьминогів. Ти що, я ж інопланетний. Я не знаю, де знаходяться міста. Я знаю лише, де знаходяться планети. А, ну ясно. Бегемотику. Що? Я знаю деяку легенду про чарівного дельфіна і якусь вівцю. Вони знаходяться прямо на тому місці, там, де й ми. Що, правда? То де вони? Ну ось і вони. Агов, можете нам допомогти? Агов, ви нам допомогти можете чи ні? Нам допомагати чи ні? Добре, ми вам допоможемо. Топ-топ-топ. Ось і в бегемотика, і інопланетному провідника появились нові друзі. І вони нам розказали про якогось хом'яка короля. І пішли вони до того хом'яка короля. Ходили собі один якийсь слон і бобер. І вони прийшли в них запитати: а ви знаєте, де король хом'як? Так, ідіть за нами. Агов, друже, вони знають, де той хом'як король. Пун-тун-тун-тун-тун. Але за ними, коли вони пішли, за ними щось слідувало. Агов, чому цей м'яч нас переслідує? Ву. О, він втік. Все, ми прийшли. Він має бути десь тут. Ага. Бла-бла-бла. Ну то покажіть нам його швидше. Ну де він та? Хі. Я король хом'як. І я не люблю, коли до мене приходять чужаки. Ех. Вибачте нас. Але ми за короля хом'яка. А нащо ви туди нас сюди привели? Щоб на вас напали, то ви не чарівні, ми чарівні. Ну все, ви четверо. А ну, пішли звідси. Пу-пу-пу-пу.
Айов, подивись туди. Що там що таке? На, пф, на, на. Ти що, черепашка ніндзя? Та ні, я їхній фанат. Просто переодівся в костюм. Ну добре. Туди папа. Ну папа. Пу, застрябуйте на мене, підвезу. Ось так наші друзі пішли на сьому незнайомому для них зайцю не зна куди і куди них приведе без його. Він сказав, що не піде, тому що буде захищати свою планету і проводити інших на інші планети. Продовження слідує.